Записати рівняння кола. Тут маємо декілька кіл, треба їх считати. Вони пронумеровані, бачиш? О1, О2, О3, О4 і О. Давай почнемо з О. Записуємо, де центр цього кола і чому дорівнює радіус цього кола. І потім записуємо рівняння, згадуючи, що загальне рівняння має відповідний вигляд х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. Отже, де центр першого кола? Точка О.
0 і 0.
Який радіус?
1.
Тепер треба записати рівняння цього кола. Замість а і b вписати сюди нулі, замість радіуса в квадраті, відповідно, це число в квадраті. А оскільки в нас нулі, то їх не треба писати, ці дужки. А 1 в квадраті – це що?
1.
Добре. Друге рівняння. Давай дивитися друге коло, де лежить його центр. Бачиш, де О2?
Так.
Які координати має ця точка? 2, 3. А радіус який цього кола?
Радіус 1.
Як буде виглядати рівняння?
Х мінус 2 плюс y мінус 3 до квадрату дорівнює 1.
Третє. Дивимось тепер на третє коло і зчитуємо інформацію з нього. Де лежить центр цього кола? О3.
3, 0.
І Так. Який радіус має це коло? R дорівнює 1,5. Яке буде рівняння цього кола?
Х мінус 3 до квадрату плюс y мінус 0 до квадрату.
До квадрату Тобто просто y квадрат і дорівнює 2,25. Які координати має точка О1?
Мінус 3 і 1.
А радіус який?
Радіус 2.
Складаємо рівняння.
Х плюс 3 до квадрату плюс y мінус 1 до квадрату.
Дорівнює.
Дорівнює 4.
І п'яте, де лежить центр О4?
0 мінус 3.
А радіус?
2.
Як буде виглядати рівняння? Так, можна.
Х квадрат плюс y плюс 3 до квадрату дорівнює 4.